Так, тільки прийшла з лісу, ось показую, що взяла. Значить, з чого почнемо? Ну, звичайно, з червоних мухоморів. Так, мухоморчики червоні, раз. Це зонтики. Це все так. Це дві рядовки тополеві. Так, це рамарія, або, як кажуть, ще оленячі ріжки. Далі пішли дві сироїжки, вьошенки, глива. Глива є різних кольорів, щоб не думали, що це не глива, це глива теж. Так, зеленка одна, ну і строфарія. Це я перший раз так стільки знайшла строфарії. Ось так. Оце сьогоднішній урожай. Оп-оп.